Звичка відкладати все на потім часто не сприймається всерйоз. Та саме через неї ми нічого не встигаємо. Більше того, життя, все наше життя може стати просто нецікавим, а здоров'я слабким.
Неправильна організація власного часу – ось причина багатьох бід, з'ясовували кореспонденти «Сніданку».
25-річна Оксана вчиться на останньому курсі аспірантури. Для того, щоб закінчити дисертацію, в неї залишилось всього півроку, а роботи ще багато.
У меня написано 80 страниц, это меньше половины. Мой руководитель думает, что у меня где-то порядка 170-80. И я просто очень переживаю, как я это все буду догонять, как я все это буду писать, это уйдут целые ночи.
Таке відставання дівчина пояснює своєю розсіяністю.
Начинаю что-то, пробую, как бы вникаю, но потом переключаюсь, как-то не знаю сама, почему так получается, переключаюсь на соцсети, Википедия, мне постоянно что-то нужно, проверяю свою электронную почту. Мало ли что пришло там. И, ну, это все затягивает, это я сначала думаю 5 минут, полчасика, часик. Потом смотрю на время, уже все поздно. Ну и до диссертации у меня как бы не доходит, все откладываю на завтра.
Та завтра проходить так само. Тож до щомісячного контролю з науковим керівником готуються протягом останньої ночі.
В итоге потом получается последняя ночь, это слезы, это муки, я не успеваю ничего, не знаю, что мне делать. Ну ничего, заливаюсь кофе.
Оксана розуміє, такий режим може похитнути її здоров'я, але нічого не може вдіяти. Вона вже не знає, як позбутися згубної звички відкладати все на потім та як розподіляти свою роботу так, щоб все встигати.
З нами цей сюжет дивився бізнес-тренер Володимир Дегтярьов. Доброго ранку.
Доброго ранку.
То щойно ми побачили, що відбувається з нашою героїнею. Дійсно, нічого не встигає і не знає, як цей час правильно для себе знайти все-таки. Що порадити їй?
Напевно, можна порадити декілька тактичних речей і стратегічних.
Давайте.
Тактичних, наприклад, коли мені треба написати якусь важливу стратегію і сконцентруватися на ній, або підготуватися до якоїсь зустрічі, я запускаю програму, яка блокує доступ до певних сайтів, серед яких може бути пошта, Facebook, ВКонтакті.
Тобто собі не довіряєте? Думаєте, що може зірватися?
100%. Є такі програми для Windows, для Macів, для різних.
Тобто вони дуже часто, знаю, для дітей такі встановлюють, да, щоб вони там не лазили.
100%, так.
А можна для себе таке встановити?
Так, можна встановити собі там, наприклад, проміжок часу година, 2, 3, і цей пароль не знімається навіть перезавантаженням комп'ютера, тобто 100% ви не відволікаєтеся.
Так, добре, цікава ідея. Так.
Організація свого дня. Важливі речі спочатку, Зменшити кількість переривань, чинників, які можуть вас відволікати від важливого завдання. Тобто попередити колег про те, що відключити телефон, попросити, якщо ви працюєте в офісі, секретаря, не переключати на вас, попередити колег навколо вас про те, що ви працюєте над якоюсь важливою річчю, домовитись про якусь позначку, примітку, записку на спинці стула про те, що працюю, не турбувати.
Відключити телефон. Угу. Так, добре, що ще?
А я хотіла про пріоритети запитати.
Давай.
Можливо, все ж таки правильно <clears throat> вибудувати пріоритети свої потрібно? Ну, там, якщо, наприклад, я зуби чищу правильно з 15 хвилин, можливо, мені на 15 хвилин потрібно раніше прокидатися, як побудувати розпорядок дня свій?
Це вже до стратегічних речей. Напевно, важливі речі треба робити спочатку.
Спочатку.
Важливі речі, ваші пріоритети повинні бути в календарі. Тобто, в ідеалі, за день до того ви повинні сісти і подумати, що я буду робити завтра, і фізично відзначити в календарі собі час.
Угу. Тобто записати.
Так? Тобто, пріоритети в календарі.
А от я хотів спитати, якраз ми так часто дуже робимо, що складні справи відкладаємо на потім, ну, починаємо з чогось такого легенького. Все-таки, як варто для себе розставити пріоритети і складне спочатку робити, а потім просто, чи навпаки?
Ви відповіли, і ми всі інтуїтивно знаємо, як робити правильно, проте дійсно прагнення відтягнути якусь, можливо, важку річ, воно превалює в більшості людей. Проте можна додатково розбити свій час, є така, наприклад, техніка помідору,
Це що таке?
Техніка помідору?
коли ви розбиваєте свій робочий день на проміжки хвилин по 25-30, між якими дозволяєте собі 5-10 хвилин на те, щоб випити кави, поспілкуватися.
Так, а помідор де тут? Я не розумію.
Ви його ріжете, ну так.
А, як ріжемо помідор. <laughs> Я думав,
Як ріжемо
А
випити каву, з'їсти помідор.
на скибки.
можливо, тоді і велику справу можна розбити так само на шматки.
Абсолютно.
Тобто починати заздалегідь готуватися до наукової, ну, не за ніч, як дівчина у сюжеті, а за півроку, 10 сторінок написали, дозволили собі розслабитися. Це правильна позиція?
В підготовці до будь-якого складного процесу або проєкту є довготермінове тренування, планування, коли ви починаєте думати про... Ну, можна починати з все-таки малих речей.
Угу.
Що я буду робити завтра? Потім перейти, що я робити буду на наступному тижні.
З маленького кроку для того, щоб потім перемогти.
Тобто ваші поради розставити пріоритети, розпочинати все ж таки з невеличкої речі, там починаємо з маленького і йдемо до великого, і, можливо, ще якась є порада найважливіша.
Для того, щоб все встигати, так, ну так, в двох словах, якщо можливо.
Як організувати все встигати?
Графік та режим. Ми недооцінюємо важливість сну, і часто нас затягує в хронічний недосип, який, знову ж таки, впливає негативно на те, як ми здатні концентруватися, як ми здатні протидіяти якимось спокусам.
Угу. Угу.
Натомість краще лягти на годину-дві раніше, Тоді зранку у вас буде більше можливості сконцентруватися, ви будете більш ефективними, ви будете більш продуктивними.
Угу.
Тобто все-таки утро вечера мудренее.
100%.
Це правда. Дякуємо вам.
Дякую вам за розмову.
Нагадаю, що у гостях сніданку був бізнес-тренер Володимир Дегтярьов. А сніданок триває.